Дорогі наші захисники, до вас звертаються учні 8 А класу Первомайської загальноосвітньої школи Жовтневого району Миколаївської області. Ми дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте, і хочемо, щоб ви всі повернулися додому. Для цього ми виготовили для вас оберіг.
Це найдревніший амулет, що призначений захищати свого власника. Будь-яка річ може стати оберегом, якщо в неї є мета. У нашого оберега одна мета – захистити вас від ворожої кулі.
Справжній оберіг можна зробити лише своїми руками, а обереги, створені дитячими руками, особливо сильні, тому що вони зроблені з доброю душею та з чистим серцем.
Свій оберіг ми прикрасили, як і в давні українські часи, вишивкою. Калину вишили, тому що вона символізує безсмертя роду. І ми віримо в те, що ви обов'язково повернетесь живими.
З іншого боку, вишили гілочку дуба, як символ сили, вашої сили, яку не зможе здолати жорстокий ворог.
А ще в цей мішочок ми поклали
Ромашку як символ миру,
Мак як символ спокою на рідній землі,
м'яту як символ захисту від злих духів,
чорнобривці як символ материнської любові,
мальву як символ рідної батьківщини, яка на вас чекає.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоби янгол закрив од біди над тобою, розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим! Батьківщина чекає на тебе.